Я вже за ними сумую. Біжу переходити кордон польський. Поради для тих, хто буде їхати через Пшемишль. Я в Кракові! Цієї найкращої подруги і друга народився малючок.
Чекай, чекай, бо ми тебе любимо.
Бо ми тебе любимо, і у нас все добре.
Б.
Прошу не заздрити. Ну що, Саш, коли за другим?
Добре, ми читаємо книжечку.
Скажи, що вона красива.
Ми коли вкажи мені машинку, мама.
Їдемо на вокзал. Я зараз поїду вже на вокзал. Ти мене проведеш, так?
Ха-ха. Ха-ха.
Охаха. І будеш з таточком гарно себе е, тусити.
Ха-ха.
Муа. Я зараз буду бігти тебе і наздоганяти. Готові? Давайте, виїжджайте. Я з валізою біжу. <laughs> Пока-пока. Я вас люблю. В общем, я ледь не розплакалась. Я вже за ними сумую. І так я з трьома сумками і з собою. До потяга мені ще майже дві години. Він ще затримується на п'ятнадцять хвилин. Хлопці мене привезли, бо вже півдесятого. Тож заходжу в Макдональдс і буду тут тусити, чекати, коли він приїде. Так, ну що, я вже в вагоні. Приїжджаю завтра в одинадцятій годині, по Києву дванадцята, я так розумію. Відчуття дивні, дуже дивні. З однієї сторони все класно, з іншої вже сумую за хлопцями. Маю надію, що все пройде добре, але всередині, ну, от прям супер дивно, ніби все йде не так, як має йти. Але починаю розстілати свій люкс і відпочивати. Чоловік <clears throat> з нижньої полиці попросив помінятись на верхню. Ну окей. День добрий, потяг затримується вже на півгодини, а ми ще не рушили з кордону. Чекаємо. Потяг до Кракова затримали. Ой, наш, на три години. Біжу переходити кордон польський. То ще пощастило. Ми, оказується, було одне із перших.
В общем, взяли квитки на потяг і не встигла на нього на десять хвилин, тому що наш потяг затримали на три години. От зараз вибігла, слава Богу, були ще місця на інший потяг. За півгодини відправляється, то вибігла хоч хаву собі взяти. В тій самій кав'ярні, що були з Марком півроку тому. Зараз покажу, де вона знаходиться.
Ми знайшли кав'ярню.
Друзі, приходьте сюди.
Взяли Марку молочко, я собі налила.
Тут україночка. В общем, отут вокзал, отам вихід з вокзалу. Ой, ось вокзал, вихід з вокзалу, і ви йдете отак от під кут, кав'ярня така. Там автомат не кофе, але хоч щось. Ви українець. Розкажу в туалеті, <laughs> що в мене поруч їде мама з малючком, а ми, мами, маємо підтримувати один одного, я пішла, бо він засинає. Вот, е, зараз не встигли купити, не встигла я на той попередній потяг, Саша мені взяв білет сюди, залишалось тільки три чи чотири місяці, тільки перший клас, тому їду в першому класі. І порада для тих, хто буде їхати через Пшемишль. Мені подруга з Польщі завжди це казала, я завжди так робила, але на цей раз щось запанікувала і така, ну треба взяти, беріть квиток вже коли переїхали кордон. От тоді ви будете плюс-мінус розуміти, якщо бігти так, як я бігла на цей кордон, то ви реально встигнете там за двадцять-тридцять хвилин його пройти. Якщо е, ви десь ззаду будете і будете йти з дітками, до речі, дуже часто пропускають, і я завжди теж сьогодні пропускала. Вот, е, якщо ж ні, то краще, коротше, брати не той, що ближчий потяг, а через один, а то і через один. Змонтувала відео.
Polskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer trzynaście.
Я в Кракові!
Pociągu o godzinie szesnastej.
Значить, я вже на місці. Приїхала. Мене друзі забрали. І зараз буду розказувати, що я взагалі тут є. Рум-тур помешкання. Зняли на букінгу, знайшли на Airbnb. <laughs> На букінгу вийшло дешевше. Отут кушать, тут тусить, тут дивиться телек, тут спати, тут митись. <laughs> Я мала тут жити з подругою, ми мали взагалі їхати машиною, але в останній момент в неї, коротше, відвалилося там по своїм обставинам, вона не поїхала, і тому тут я сама. Мала тут жити вдвох. В моєї бесті, найкращої подруги і друга, народився малючок пару місяців тому. Історія вагітності, ви знаєте, що я була тут півроку тому, вона вже була тоді вагітна, <clears throat> просто то не анонсувала. Я во влогах <laughs> максимально то все підрізала. І зараз малюк народився в липні, але була дуже тяжка історія вагітності, дуже різко передчасно народжена мішка. Тому намагалася <laughs> не лізти, не приїжджати, але тут сказала, що все, я не можу. І от мала їхати вдвох, в итоге приїхала одна, і будемо тут з ними тусити, наскільки то можливо, з двохмісячним малюком. Тому якось так. Я як з села приїхала, їй богу, ви бачили колись такий чайник? Ой, господі, <laughs> то може це чайник, цей праску. Це що таке? Я як би зняла квартиру, виходжу я, а от дім друзів.
Кажи,
Добраніч.
мамулечка,
Добраніч, мамулечка.
кажи, завтра класно потуси.
Весь класно потуси і до нас приїдеш.
І до нас приїжджай через шість днів, каже.
Шість днів.
Ми тебе завжди чекаємо.
Кажи. Чекай, чекай, бо ми тебе любимо.
Бо ми тебе любимо. І у нас все добре.
Б.
Ми, які ми?
Добрі.
Добрі і класні.
І, і люди, і люди не ображаємо.
Людей не обіжаємо, не ображаємо.
Не об, не ображаємо.
А мамочку ми
Не обкладемо.
гладимо.
І
І нехай класно погуляй в Польщі.
всі собачками.
З собачками.
Угу.
Передавай привіт Лу і,
Мама.
і Максу, і Міші. Все, ми спать.
Я ми ще з мамою і.
Ну що, експеримент, коли я поспала до котрої, внимание, вісім тридцять. <laughs> Все, я не хочу. При тому, що вдома пару разів було, ну я минулого тижня супер пізно лягала спати, але я прокидалася о десятій. А тут, как би, все, прокидалася о п'ятій, о сьомій тридцять, о восьмій тридцять. Ну що, буду, ще не хочу вставати, ще поваляюсь і буду починати новий день. Прошу не заздрити, как би, тільки радіти. <laughs>
I'm gonna dance by myself like nobody's watching. Don't really care if my rhythm's off, 'cause I'm gonna dance like nobody's watching me. I'm gonna dance by myself like nobody's watching.
Розказуй, що?
Це мама виходить не, не йде, да?
Ну що, Саш, коли за другим? Трошки наркоманія. Мать <laughs> вирвалась.
A czasami przekazuje z pokolenia na pokolenie.
У нас тут файно прям на Да-да-да. Провела е, з домашніх додому, а сама, як вільна птаха, пішла гулять, шукати сувенірчики якісь і собі щось приколдесне.
Знаєте, зараз іду гуляю і зрозуміла, що я настільки щаслива людина в цей момент, в цю секунду, настільки вдячна Всесвіту, що мені вдається, що я тут, що в мене вийшло все-таки поїхати і що Саша може бути з Марком. Ловлю неймовірний захід сонця і йду гуляю. Де іголка взагалі не бачу? Так, я пам'ятаю.
Так, що робить просто мальчик це хлопчик?
Просто між туди-сюди хлопчик, по колу дівчинка, да. Один, два, три.
А, ще три. Хлопчик. Угу. Макс, іди дивись, хлопчику риш перший.
Один, два, три.
Марк народився. Хлопчик другий.
І зараз має бути дівчинка, я пам'ятаю.
Угу.
Раз, два, три.
Це прикол какой-то, блядь. Піздо. Що, третя дівчинка буде?
Раз, два, три. Ну кожен раз, ну кожен раз однаково, ну це вообще.
Пісос, ну. Макс, ну ти прикинь? Все, да, і все і зупинилось.
Три, троє.
Як це працює, скажіть мені?
Раз. По колу.
Ага, бачу. Макс, друга дівчинка.
Зараз треба з вами звіритись.
Так цікаво, що в мене зупиниться, бо раніше ж не зупинялась взагалі ніяк.
Давай.
Не понял.
Раз, два, три.
Макс, ти п'яний? <laughs>
Ну туди-сюди, бачиш? Вона не зупиняється, да.
Ну, якось, ну, хлопчик, походу.
Давай далі.
Відновлюємо низку собі. Це лікар Марк, я його лікуваю її. Я його сюди. Як його приклеять?
А це бейджик.
Як?
Тобі треба іншу штуку.
Як воно казав?
О, так. Ой.
О, другий день, ну третій по факту, другий з половиною день. Е, вчора чудово погуляла по центру, але ребятки ж такі домашні, там ще Лу прив'язана до зціжування, до годування, <laughs> оці всі приколдеси, які я вже не пам'ятаю. Тож зараз ребятки ще там вдома, і я вирішила поїхати зараз ще погуляти, і вони до мене приїдуть. Так цікаво, прокидаюсь все одно о восьмій тридцять, сьогодні о дев'ятій тридцять прокинулась. Але я думала, я була впевнена, що я буду тут спати до дванадцятої, до першої. Але не лягаю пізно, тому що ребяток я ухожу десь пів дванадцятої від них. І вже там щось дивлюся, засинаю, мене вже вирубає. Тому якось так поїхала гуляти.
Давай.
Давай ще раз.
Давай.
Тут я втопила візок минулий раз.
Ти впала чи що?
Конечно, з ким таке було статися?
Ляри ж ти така брудна.
Я мокра вообще. Я взяла собі самокат, поїхала кататися. Коротше, щось якась халепа. Тут усюди все перекрито, треба йти на іншу сторону. <laughs> Зараз буду якось перебиратися. Ну що, погнали? Дзвонила, поспілкувалася зі своїми хлопчиками, і скоро вже мають під'їхати Лу з Максом і Мішкою. Тож сижу їх чекаю в такому вайбовому місці. <laughs> Дуже-дуже класно покаталась, проїхала по Віслі вздовж, тому якщо ви в Кракові, є можливість. Та навіть з дитиною у нас з дітьми каталася на електросамокатах на В Ж К. Просто візьміть самокат і покатайтесь вдоль Вісли, ви просто неймовірно гарне місце. Дизайнерочка приїхала в такому красивому місці.
Мішаньки.
Ой, Люська! Ти маєш Мішу? Самостійно пару. Це відео, тому потім поскину.
У Марка вечірні ритуали. Поїсти хліба з водою перед сном. Угу.
А ще куди покласти? А хліб куди покласти?
На коленочку собі.
Добре, ми читаємо книжечку.
Давай добраніч запишемо вже пізніше, коли виключимо світло, а зараз ми читаємо книжечку.
Ми читаємо книжечку.
Що ти мамі хочеш сказати?
Це вона купила машинку.
Це у вас там тусовки. Міша, передаш вітання Марку? О, привітики.
Передавай Міші вітання.
Звичайно.
Привіт, Міха.
Це книга.
Що ти, чого не спиш?
Тато не спить.
Або я вже буду спати.
Бо я буду спати.
Добраніч.
Добре.
Давай, що ми побажаємо мамі?
Що вона купила машинку?
Та побажання, скажи мамі, <clears throat> я тебе люблю.
Я тепер люблю, купи мені машинку.
Скажи, що вона красива.
Вона купив, купи мені машинку, мама.
Скажи, що їй дуже личить ця сорочка.
Дусечка собачка і дусечка міса.
І дуже <laughs> личить Міша. Клас. І все, цьом Лу і Максу привіт.
Чи ще подивитись міст?
Ну що, четвертий день перебування мого в Польщі. А зараз приїхала в Т Ц для того, щоб знайти Марку якийсь подаруночок, бо всім купила, а Марку ще ні. Тож приїхала, тут є Емпік, великий такий магазин. Маю надію, знайду, бо він мені кучу раз сказав: мама, привези мені машинку.
Привій мені машинку, мама.
Ну, как би дитина буде щаслива. Щоб ви розуміли розмір сумки. Просто це не видно, зараз вам поставлю, покажу. Я завжди привожу купу вкусняшок додому з подорожей. Це жах. Вона гігантська. Щоб ви как би розуміли розмір сумочки, да? Вона як пів мене просто. Це жах!
Ти приїхав в садочку. Що ти хочеш мамі сказати?
Що не купила машинку?
Ага, а ще скажи щось їй приємне.
Я тебе пюська. Не неси яєчку.
А ще щось останнє?
Тут татушки.
О, такий мілашка. Що?
Ване.
Де?
Я попісяв на
Марк, ти що, попісяв на горщик? Вау, бравісімо! Я не вірю. Ти що, дійсно сам попісяв? Сьогодні останній повноцінний день, як я в Польщі. Прийшла на сніданок туди, де Марк минулий раз бігав і лазив. <laughs> Зараз снідаю, йду до ребят. Сьогодні супер дождливий день, то я сьогодні у них цілий день, нікуди не їду. В цілому дуже швидко пройшла подорож, виходить чотири повноцінних дні, то мало. <laughs> Наступний раз треба їхати з Марчиком і тусити всім разом. Але я прям супер рада, що в цей раз мене вийшло самі. Я дуже перезавантажилась, ні за кого роблячи те, що я хочу, встаючи, коли я хочу. Тому мамам це потрібно як нікому.
Ну що, нам довірили хлопака. Ми вже пофоткали його красиво для Кракова. <laughs> Всіх залучаю. Таке булочку маленьку. Булочку. Ну що, останній день в Польщі, останній вечір, точніше. Буду потрошку збиратися, складати речі, душик і вже вечірній чилаут. Завтра о восьмій ранку виїжджаю звідси, доїжджаю до галереї, там де вокзал. Там ще купляю Марку бублік, який він <laughs> минулий раз дуже хотів із Аньки. І сідаю в дев'ять щось тридцять потяг перший, в тринадцять п'ятдесят потяг другий. І прибуваю післязавтра о п'ятій ранку. Тому лего. Как би задачка. Оце все запхать сюди. <laughs> Що робить?
Я видихнув, того, що я знаю, що можна це зробити якісно.
Ну, значить, так це виглядає. <laughs> Це більше, ніж валіза. Плюс ще сумка буде. І сюди ще косметичку. Це жах. Більше я з такими валізами не їжу, ну в баню.
Раночок добрий. Вже зібралась. Збираюсь на вокзал зараз виїжджати. І мені підкинули вчора, скинули задачі по роботі, тож якраз я буду в потязі, взяла біля столика, біля віконця, якраз буду сидіти і працювати сьогодні в першому потязі так точно. Надію, що більшість зроблю. Бо в українських потягах немає розетки для ноута, а в мене ноут дуже мало працює без розетки. Коротше, будемо виїжджати.
Зайшла взяти хлопцям краковські бублики. Марку минулого разу дуже зайшло. <laughs> Тому я надію, вони доїдуть до завтра. Замовила собі сніданок. І з великими торбами <laughs> відправляюсь далі. Погнали! Перон другий. Просто, ну, ви не уявляєте габарити цієї сумки, це просто якась хана. У мене зараз плече відпаде. Але супер, я вже на пероні, чекаю потягу.
Sorry, буду кричати. Прикиньте, яка доля просто. Я їду зараз з тою жінкою, яка їхала зі мною в купе сюди. І вона каже, я переживаю, можна з вами разом їхати? Прикольно.
Приїжджаємо. Буду це все перти в наступний потяг. Вона стоїть, чекає. Якщо на кордоні небагато людей. Порівняно з попереднім разом. Так, все, я в потязі. Залишився квест це доперти додому, бо приїжджаю я о п'ятій ранку і, звісно, Саша не поїде мене зустрічати. Тож, погнали.
Як вам весь все купе в моєму розпорядженні? Їхала зі мною жінка, вона вийшла в Тернополі і поки сама виробила мене десь на годину. Спадки хочеться знатно, тому буду вже лягати скоро.
Ти мені та всі подарунки.
Е, та ні, там речі. Тобі спочатку подарувати від мами подаруночок чи від Лу з Максом?
Мені подарунок.
Це подарували тобі, Лу з Максом передали. Це хто?
Мама.
Маршал.
А ти ще одна.
А я ще одна, а це мама тобі купу подарувала. Боже.
Ах,
<laughs> Що там є?
а папа.
Величезний?
Давай закрий.
Давай. В Кракові їв отакі бублики, пам'ятаєш? Я тобі привезла бублик. <laughs> Добрий ранок.
Ай.
Ще ось таке.
Чи що таке?
Це печивко.
Ні.
То скільки ж тобі ж тобі, оце чудо.
Дивися.
Дивись, це така штучка. Будем з тобою стирати щенячого патруля. Будем?
Давай читати.
В общем, мої враження з поїздки. Так потрібно робити кожній мамі, як мінімум один, а краще й два-три рази на рік. <laughs> Виїжджати взагалі від всіх і робити те, що ви хочете, максимально себе наповнювати, тому що від нас залежить стан психологічний всієї сім'ї. Тож я бажаю, щоб у вас також була можливість відпочити, але я пам'ятаю, що коли ми їздили навіть з Марком минулого року, ну, цього року в Польщу, все одно я приїхала відпочивши, тому що подорожі дуже заряджають. З дитиною, без, вони супер заряджають. Тому відкидайте страхи, хто ще боїться кудись їхати з дітьми, це супер класно. І не забувайте, будь ласка, підписуватися на цей канал і ставити вподобайки, бо останнім часом дуже часто забуваєте. Не будьте такими. <laughs> Підтримуйте україн... вихід українського контенту. Все, обіймаю, до зустрічі у наступних випусках.